Всім привіт! Леви, ваш гороскоп на грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. Цей місяць, останній місяць дві тисячі двадцять п'ятого року, відкриває для вас новий період активності, творчого піднесення та зміцнення особистих позицій. Місяць буде насичений подіями, як внутрішніми, так і зовнішніми, і допоможе вам завершити рік на сильній, впевненій ноті. Потужні транзити сприятимуть оновленню, внутрішньому перелаштуванню та появі нових можливостей. Леви відчуватимуть сильне прагнення діяти, проявляти себе та впливати на події. Це чудовий період, щоб підбити підсумки року та побудувати реалістичні, але амбітні плани на дві тисячі двадцять шостий рік. Гроші у грудні будуть приходити стабільно, але з акцентом на влас-, на власні рішення. У першій половині місяця можливі несподівані витрати на ремонт, поїздки та робочі потреби. Друга половина місяця буде більш прибуткова та стабільна. Деякі леви отримають премію або додаткові кошти ближче до двадцять п'ятого — тридцятого числа. Варто уникати імпульсивних по-, покупок, особливо на початку місяця. З першого по десяте грудня буде характерний високий темп роботи, дедлайни, конкуренція, можливі непорозуміння з колегами через різні підходи. Сильний вплив Марса в Стрільці дає імпульсивність, але також і см-, сміливість. Головне не сперечатися та не доводити свою правоту силою. Середина місяця з десятого по двадцяте грудня. Тут настає стратегічні, стратегічне вирівнювання, нові можливості, ідеї, варіанти співпраці. Буде добре запускати довгострокові проекти. Успіх у творчих професіях буде для тих, хто працює з людьми чи публічністю. Кінець місяця з двадцятого по тридцять перше грудня буде більш стабільним. Це досить, е, вдалий час для завершення важливих справ. Можлива поява надійних партнерів або корисних контактів. Це чудовий час для фіксації домовленостей, підписання документів, фінансового планування. Запам'ятайте сприятливі дні для вирішування фінансових питань, звичайно, на свою користь. друге та третє грудня будуть добрі робочі новини.
легке вирішення питань. Це дні конструктивної праці. шосте та сьоме грудня підвищуватиметься продуктивність, зростатиме мотивація, будуть можливими нові робочі пропозиції. одинадцяте та дванадцяте грудня буде легко домовлятися та підписувати документи. двадцяте — двадцять перше грудня, особливо після новолуння, відкриваються нові можливості в роботі та взаємодії з керівництвом. Буде можливою пропозиція проекту або відповідальніші обов'язки. двадцять другого та двадцять третього грудня – це дні стабільності, підтримки від впливових людей, гарний фінансовий потік. двадцять сьоме та двадцять дев'яте грудня – пік результативності, легке отримання грошей, премії, бонуси. Ви будете приймати нові рішення, які вплинуть на кар'єру у дві тисячі двадцять шостому році. А тепер найцікавіша тема вашого гороскопу – кохання та стосунки. У першій половині місяця можливі хвилювання через чужу емоційність або ваші підвищені вимоги. Не поспішайте з висновками. Венера зараз знаходиться у вогняному стрільці більшість місяця. Це тепла, легка, фліртова енергія. Леви стають харизматичними, помітними, привабливими. Підсилюється бажання пригод, емоцій та щирих розмов. Марс, який знаходиться теж в стрільці, створює напружені аспекти на початку місяця. Це імпульсивність у діалогах, так як стрілець додає Марсу додаткової вогняної енергії. Це ревнощі, чутливість, гострі реакції. Новий місяць приноситиме емоційне оновлення, а новолуння дев'ятнадцятого та двадцятого грудня буде в з'єднанні з Марсом та Венерою, якщо ви слухали мій попередній гороскоп. І буде додавати драйву в любовних стосунках та бажанню мати більший прибуток та хорошу фінансову подушку. Всередині місяця з'явиться шанс почати романтичну сферу з чистої сторінки. Особливо сильний для тих левів, які шукають нове кохання. До кінця місяця зростатиме стабільність для тих, хто давно в парі. Ви відчуєте гармонію та будете мати чітке, досить чітке розуміння, чого ви хочете у стосунках. Декілька слів варто сказати і про сприятливі дні для любовних стосунків. Можете записати їх. друге та третє грудня Досить м'яка енергія, гарний період для побачень, приємних жестів, залагодження непорозумінь. шосте та сьоме грудня – це період, коли буде досить легко налагодити контакт. Це прекрасний час для флірту та знайомств. З дванадцятого по чотирнадцяте грудня дуже сприятливі дні. Венера особливо активна в Стрільці. Вдалий час для освідчень, мирних розмов. Леви відчуватимуть себе впевнено та досить яскраво. Самотні леви можуть зустріти людину, що викличе сильний інтерес. З шістнадцятого по вісімнадцяте грудня – це період нових початків. Після новолуння, яке буде дев'ятнадцятого та двадцятого грудня, з'являться, з'явиться новий погляд на кохання, очищення від старих образ. Період, це буде період, коли стосунки можуть перейти на новий рівень. З двадцять сьомого по двадцять дев'яте грудня буде піковий період ніжності і чуттєвості. Сімейні пари відчують зближення. Самотні можуть відновити контакт з бажою, з бажаною для них людиною. З сьомого по одинадцяте грудня будьте дуже обережні. Меркурій буде в негативному аспекті на Уран. В ці дні буде надлишок вогняної енергії, конфліктність, суперечки, особливо щодо ревнощів або контролю, конфліктність на роботі, проблеми зі здоров'ям. Не робіть поспішних висновків. двадцятого та двадцять першого грудня – це дні, в які ще діятимуть напружені аспекти між Марсом Сатурном та Марсом з Нептуном, квадратури. І будуть можливі напружені ситуації у родині або з партнером через фінанси та взагалі плани на майбутнє. Не варто тиснути чи вимагати. З середини грудня Венера створюватиме м'яку, таку досить романтичну атмосферу. Самотні леви отримають шанс на нове знайомство, яке відкриє двері у цікаву історію. У парних стосунках зростає взаєморозуміння. Ви з партнером більше будете підтримувати одне одного і разом створювати плани на майбутнє. Грудень підштовхуватиме вас діяти сміливіше, але не хаотично, що є добре. Перша половина місяця може бути напруженою через конкуренцію або необхідність швидко приймати рішення. Це буде результат негативного аспекту Меркурія на Уран. А вже з другої половини грудня ви увійдете в дуже продуктивний етап. З'явля... Будуть з'являтися нові ідеї, натхнення, креативність. Добре починати довгострокові проекти, до речі, укладати угоди, домовлятися. Наприкінці грудня будуть можливі Приємні надходження або подарунки. Ще додам декілька слів по темі здоров'я. Енергії буде дуже багато, її даватимуть напружені аспекти, які я вже, про які я вже говорила вище. Але її потрібно грамотно дозувати. Зберігайте баланс, працюйте активно, але не виснажуйтеся. Займайтеся спортом, це завжди допомагає. Займайтеся творчістю, більше гуляйте. Місяць сприяє зміцненню імунітету, якщо ви будете уважні до себе та режиму. Ну і моя вам порада. Грудень відкриває хороші можливості, які розкриються лише тоді, коли ви дозволите собі бути сміливими, щирими та яскравими, так як уміють тільки леви. Не зменшуйте, не зменшуйте свою значимість, любіть та поважайте себе. До зустрічі у наступних відео. Всіх вам благ!